На мене напишіть.
Напише.
Я напишу.
А чому Соловей не вийшла?
Ну ви мене питаєте.
Вона не має, оскільки справа не...
Ага. Пані Велика, вона теж заробляє,
То да.
А, а рішення хтось міг скерувати, що засідання не від...
заробляє, ми їм налоги платимо. Я плачу налоги для того, щоб
ухвалу суду, засідання не відбудеться тому що.
Ми також платимо налоги.
пані Велика, суддя не
А я перед засіданням заб...
Перебувала у
прийти.
А, а сьогодні вона де?
відпустці, вона не могла вам.
На роботі де ж була?
Вона на робочому.
А чого ж
Я не бачу її на робочому місці. Де суддя?
Ну вона не має з вами вести розмову.
А я щось не розумію.
вона свариться? Хто вона така?
То що, вона боїться до людей вийти чи що?
Я щось не розумію. Хто заважав суду сьогодні скерувати якусь ухвалу суду про те, що не відбудеться судового засідання?
Пояснити
У разі
Вам смішно? Ви апарат суду, дійсно? Ви керівник апарату суду?
Ви з приводу чого?
Ну вам смішно, ви смієтесь.
Що ви взяли, що мені смішно?
Ну ви улибаєтесь ходите.
На підставі чого я улыбаюся?
Ну я не знаю. Ви у себе спитайте, на підставі чого.
Ну так я. Ну ви балакаєте, виходить, з
Вам смішно?
Покинули роботу, люди
помічником, а я що, улыбаюсь чи що?
Да, улибаєтесь.
відпросилися. І сьогодні, щоб і оце тако це міліція.
Де суддя, скажіть, керівник апарату суду, де суддя?
Хай вийшла сама.
Де суддя?
Хай би вона сама вийшла, чи вона ховається від людей?
Хтось скерував нам ухвалу суду, що сьогодні з таких-то причин не відбудеться судового засідання і відкладається на колись. А коли справа була в апеляційній інстанції, і сама справа на підставі ухвали суду апеляційної інстанції була скерована в апеляцію, ми тут розглядали, бо метою було зупинити провадження у справі.
Ну дивіться, про. Ви не, не розповідаєте ці процесуальні документи. Я організовую роботу суду. Я не можу, я не можу контролювати і вам якісь ухвали.
Організуйте, де суддя? Де суддя?
Ну ви мене запитуєте.
Дивіться, на чотирнадцяту тридцять призначено судове засідання. Де суддя?
Як воно було призначено, так воно і скасовано. Там ж є повідомлення.
Де? Я за півгодини до того, як виїхати сюди, спеціально відкрив електронний суд, жодного повідомлення учасників справи. Жодного. Вам відкрить ноутбук у мене з собою? Відкрить?
Хочете, відкривайте.
Якщо ви побачите, що немає ухвали, які ваші дії будуть? Немає повідомлення про те, що засідання не відбудеться. Які ваші дії будуть?
Ну, постійте тоді там.
Якщо ви щось напишете, будуть дії.
Які? Я напишу, які дії вам, ну які дії ви, які заходи будете вчиняти за зрив судового
Які дії? Ну напишіть. Ну напишіть. Ну візьміть, напишіть.
Ви там, да, ви там
процесу? Ви знаєте, що ми вже неодноразово заявляли про недовіру даному складу суду? Знаєте?
і відвід.
Ні.
і від
Ага.
Я не володію ці-
два рази.
А ви знаєте, знаєте, який документ відправив перед початком судового засідання, і тому судове засідання не відбулося?
цією справою і не слідкую. Звідки я повинен знати?
Знаєте, а я знаю.